Доброго ранку вам, малята! Я рада знову вас вітати. Давайте разом поглянемо, що ж за вікном? Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Давайте визирнемо у віконечко. Погляньте, як тут красиво. І земля, і дерева, і дах будинку. Все вкрите білим пухнастим снігом. Ось, малята, подивіться, яка гарна сніжинка прилетіла до нас. І вона просить вас пограти цікаву гру. Серед безліч сніжинок потрібно знайти дві однакових. Ну що ж, розпочнемо? Малята, уважно дивіться на картинки. Які дві сніжинки однакові? Так, ось однакові сніжинки. Молодці, малята! Давайте ще пограємо. Уважно подивіться, знайдіть ще однакові. Правильно, ви розумнички та дуже уважні. Сніжинка дякує вам за гру і пропонує помалювати трішки. Давайте намалюємо сніжинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, на якому вже намальована сніжинка, фарба білого кольору, ватні палички. Тож приступимо до роботи. Беремо ватну паличку, змочуємо її у фарбу та починаємо по лінії ставити краплинку.
Біле все навкруг, ліс, поле і луг, бо зима прийшла, снігу намела. Сніжинки летять, на сонці блистять, і великі, і малі, гарні такі. Сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки.
Високо кружляють, вікна заглядають, диво візерунки, з неба подарунки, сніжинки летять, на сонці блистять, і великі, і малі, гарні такі, сніжинки, пушинки, коло холоди.
Ось така сніжинка у мене вийшла. Я думаю, у вас також вийде. Чекаю на ваші фото. А зараз давайте зробимо гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за сніжинкою. Молодці, малята! Дітки, а яка зараз пора року? Правильно, зима. А що ми сьогодні малювали на занятті? Так, сніжинку. Молодці! А я чекаю на фото ваших робіт і говорю вам до побачення!